Вельми шановні колеги, сьогодні зараз ми поговоримо про ацетилсаліцилову кислоту. Це досить старий препарат, але виявляється, навіть у старого препарата можуть виявитися нові якісь властивості. І в старих рекомендаціях, більш нових рекомендаціях ацетилсаліцилова кислота використовується, рекомендується для профілактики, вторинної профілактики серцево-судинних захворювань з класом доказовості 1, з рівнем доказовості A. А от клопідогрель вже рекомендований як альтернатива саме ацетилсаліцилової кислоти для вторинної профілактики у разі непереносимості ацетилсаліцилової кислоти. І в рекомендаціях щодо антитромботичної терапії за замовчуванням ацетилсаліцилова кислота також рекомендована з класом доказовості 1. Що стосується первинної профілактики, про це завжди питають за допомогою ацетилсаліцилової кислоти. У нас для первинної профілактики ацетилсаліцилова кислота не рекомендована, але я хочу вам привести останнє дослідження, яке було опубліковано, ви бачите, в 2024 році, це дослідження МЕСА, в якому, можливо, за результатами, це було субдослідження, субаналіз, в якому, можливо, ацетилсаліцилова кислота для первинної профілактики знайде свою нішу, але тільки у пацієнтів з підвищеним вмістом ліпопротеїну А. Взагалі, це ліпопротеїн надзвичайно проатерогенний. Чому він приймає участь в розвитку атеросклерозу, при тому є надзвичайно проатерогенний, він малий сам по собі за величиною, легко проникає, не зв'язуючись з рецепторами, як інші модифіковані ліпопротеїни в субендотелій, і є основою, там він активує досить потужний локальний оксидантний стрес, таким чином саме ініціює розвиток і прогресування атеросклеротичної бляшки. Що стосується навіть використання ацетилсаліцилової кислоти для вторинної профілактики серцево-судинних захворювань, як продемонструвало дослідження, це аналіз був, який провела Всесвітня організація охорони здоров'я в країнах щодо використання ацетилсаліцилової кислоти, при тому країни були розбиті на різні згруповані по доходу на душу населення. І навіть в країнах з високим доходом на душу населення Використовується ацетилсаліцилова кислота з метою вторинної профілактики тільки, ви бачите, у 65% у тих пацієнтів, яким це показано. А в країнах з низьким і низьким середнім доходом на душу населення і того менше. І взагалі в середньому було проведено дослідження, використовується тільки в усіх країнах, якщо взяти, тільки в 40%. І так, ацетилсаліцилова кислота використовується з метою профілактики атеротромбозу шляхом пригнічення агрегації тромбоцитів, що відбувається за рахунок пригнічення активності циклооксигенази першого типу, і це призводить до зменшення продукції тромбоксану, який є потужним активатором агрегації тромбоцитів. Взагалі-то тромбоцити при нормально функціонуючому ендотелі разом з потоком крові вільно циркулюють в крові, не адгезують, не прилипають до інтактного ендотелію за рахунок того, що в нормально функціонуючому ендотелі, який зберіг свою функціональну активність, продукуються певні речовини, завдяки чому тромбоцити не адгезують до поверхні, тобто не активуються і в подальшому не призводять до агрегації. Перш за все, це відбувається за рахунок фізичних властивостей клітин, нормально функціонуючого ендотелія і тромбоцитів. Вони є негативно зарядженими. Але крім того, ендотелій продукує певні речовини, які попереджають оце прилипання тромбоцитів до ендотеліальної поверхні. І цими речовинами, ми знаємо, є оксид азоту, простациклін, а також ендотеліальна ектоадефаза, яка якраз руйнує АДФ, який є потужним активатором тромбоцитів. От в даному випадку я хочу сказати про те, що саме для вторинної профілактики серцево-судинних захворювань ацетилсаліцилова кислота використовується в дозах 75-100 мг. Чому? Тому що дози більше ацетилсаліцилової кислоти, як було показано, пригнічують вже самі по собі продукцію простацикліну. І таким чином зменшують цю потенційну здатність ендотеля попереджати адгезію і агрегацію тромбоцитів. На сьогодні ми знаємо про те, що запалення низької градації, а також ендотеліальна дисфункція – це фактори ризику розвитку серцево-судинних захворювань. На сьогодні дослідники ще додають один фактор – це гіперактивація тромбоцитів.
Чому? Останні дані, які отримані, демонструють, що тромбоцити, ну, крім того, що вони викликають агрегацію, адгезію, початковий етап формування тромбу, вони ще можуть, виявляється, впливати на ендотеліоцити самі по собі, а також можуть впливати на ті клітини, які є ключовими в формуванні атеросклеротичної бляшки. І це відбувається за рахунок наявності на їх мембрані певних рецепторів, це П-селектин. Таким чином, взаємодіючи з клітинами ендотелію, вони призводять до пригнічення їх функціональної активності, тобто викликають ендотеліальну дисфункцію, вони стають більш проникними для моноцитів крові, і таким чином вони можуть взаємодіяти от в мікрооточенні, так і з лейкоцитами крові. До чого це призводить? Моноцити проникають в субендотелій, перетворюються там макрофагами, і за наявності модифікованих ліпопротеїнів вже перетворюються у пінисті клітини, а це перший етап формування атеросклеротичної бляшки. От за допомогою даного П-селектину, як я сказала, взаємодіючи тромбоцити взаємодіють з лейкоцитами крові, а також з ендотеліоцитами, вони активують дані клітини, а також навпаки лейкоцити здатні активувати тромбоцити. У зв'язку з цим було заплановано і проведено таке дослідження у нас в центрі, яке називалось «Магнат-СЕС», це вплив препарату «Магнікор» на активність тромбоцитів, стан ендотелію пацієнтів з серцево-судинними захворюваннями. Ми використовували ацетилсаліцилову кислоту, препарат «Магнікор», таблетки, вкриті плівковою оболонкою по 75 мг виробництва Київського вітамінного заводу, в першу чергу на активність тромбоцитів у пацієнтів з серцево-судинними захворюваннями. Що стосується, яким чином ми оцінювали активність тромбоцитів. За допомогою проточного цитофлуориметру мітили певними моноклональними антитілами тромбоцити для того, щоб виявити вираженість експресії саме тих рецепторів, які з одного боку призводили до агрегації тромбоцитів, а також виявляли от вираженість експресії на тромбоцитах от того рецептору П-селектину, за допомогою якого він здатен взаємодіяти, тромбоцит здатен взаємодіяти з ендотелієм і лейкоцитами крові, а також визначали кількість тих тромбоцитів, на поверхні яких був експресований П-селектин. Тобто робоча гіпотеза, яка була з самого початку, ну, те, що магнікор буде призводити до пригнічення активності тромбоцитів, це було апріорі якось відомо. А от робочою гіпотезою було, а чи можливо якимось чином добитися хоча б відновлення функції ендотелію, якщо застосовувати магнікор, який буде пригнічувати активність тромбоцитів. Групи дослідження, а це дослідження, клінічна частина виконувалась у відділі, яким керує професор Лариса Анатоліївна Міщенко. Пацієнти були поділені на три групи в зв'язку з прийомом магнікору. Перша група – це ті пацієнти, які до початку дослідження вже приймали магнікор і потім протягом 6 місяців продовжували його приймати. Друга група – це пацієнти, які застосовували до початку дослідження ацетилсаліцилову кислоту, але іншої торгової марки, і потім також переходили на магнікор. Ну і третя група – це пацієнти, які за тією чи іншою причиною до початку дослідження не приймали ацетилсаліцилову кислоту. Як ви бачите, характеристика пацієнтів, характеристика груп цих пацієнтів, вони були практично співставні. Це також результати клінічних даних, які надали наші клініцисти Лариса Анатоліївна. Тобто протягом цього дослідження, звичайно, магнікор приймався на фоні стандартної антигіпертензивної терапії. У даних пацієнтів відмічалось зменшення рівня систолічного, діастолічного артеріального тиску і частоти серцевих скорочень. Що стосується показників активності тромбоцитів крові до початку лікування. У даних пацієнтів от вираженість саме тих рецепторів, які свідчать про готовність даних тромбоцитів до агрегації, ви бачите, найбільше було пригнічено в групі тих пацієнтів, які до початку вже приймали магнікор, правда, різниця була невірогідна, а от вірогідна різниця була з тими пацієнтами, які взагалі не приймали ацетилсаліцилову кислоту. Ми визначали як CD41, так і 61. Після лікування вдалося ще більше пригнічувати активність тромбоцитів, тобто вираженість експресії цих рецепторів ще зменшувалась в усіх групах. Що стосується П-селектину, через який тромбоцити можуть взаємодіяти і активувати як ендотеліоцити, так і моноцити крові.
До початку дослідження найбільше вираженість експресії даного рецептора була в групі пацієнтів, які взагалі не приймали ацетилсаліцилову кислоту, найменше в групі пацієнтів, які до початку приймали магнікор, ну і найбільше було відсоток саме тих тромбоцитів в групі пацієнтів, на яких експресований був даний рецептор, які взагалі не приймали ацетилсаліцилову кислоту. Після проведеного лікування відмічалось вірогідне зменшення експресії даного рецептору в усіх групах на тромбоцитах, але найбільше зменшувалась кількість тромбоцитів, які експресували в групі пацієнтів, які до початку приймали магнікор. Яким чином ми визначали можливість впливу на ендотеліальну дисфункцію? Тут ми визначали такий показник, як клітини-попередники ендотеліоцитів. Взагалі, раніше вважалось, що відновлення ендотеліального моношару відбувається за рахунок проліферації тих ендотеліоцитів, які зберігаються навколо зони, де вони десквамовані і злущені, відправляються в кровотік. Цей процес відбувається весь час постійно під впливом гемодинамічних факторів. Але ендотелій постійно відновлюється. І тільки от з 97-го року, коли вперше було описані Асахарою і співавтором такі клітини, як циркулюючі клітини, попередники ендотеліальних клітин, які дозрівають в кістковому мозку і виходять в кровотік тільки під впливом ішемії, от тоді вони виходять в кровотік і потім за рахунок досить складних механізмів вбудовуються в ці десквамовані зони, тобто зруйнованого ендотелію, ендотеліального моношару. В нормі існує завжди баланс між ушкодженням і відновленням ендотеліального моношару. Ну, а тут представлені фактори, які можуть призвести як до пригнічення функції ендотелію, так і до пригнічення оцієї резервної функції кісткового мозку продукувати клітини-попередники ендотеліоцитів. Це ви бачите і активні форми кисню, і прозапальні цитокіни, і глюкокортикоїди, підвищений вміст глюкози, катехоламіни, модифіковані ліпопротеїни, гомоцистеїн і інші фактори. Останнім часом ще з'явився один нюанс отакого проатерогенного впливу активованих тромбоцитів. Було показано, що активовані тромбоцити через оцей же рецептор П-селектин здатні зв'язувати клітини-попередники ендотеліоцитів. Таким чином вони не дають цим клітинам вбудовуватися в зони ураження ендотеліального моношару, порушуючи процес відновлення ендотелію. Ось чому автори говорять про те, що необхідність пригнічувати активність тромбоцитів також існує і для відновлення ендотелію і його цілісності. І як показали дані дослідження, а ми визначали клітини попередники ендотеліоцитів в кровотоці, а також злущені ендотеліоцити, визначаючи оце відношення. Після лікування за допомогою стандартної антигіпертензивної терапії, а також препарату Магнікор, вдалося збільшити кількість клітин попередників ендотеліоцитів і зменшити кількість злущених ендотеліоцитів, що якраз відображається збільшенням от даного коефіцієнту. І ви бачите, найбільше це було якраз відбувалось в групі пацієнтів, які до початку дослідження приймали саме Магнікор. Ще невеличким фрагментом було визначення концентрації в крові прозапального цитокіну ТНФ-альфа, протизапального і інтерлейкіну 10, а також визначення асиметричного диметиларгініну, це тієї речовини, яка здатна якраз нівелювати вплив оксиду азоту, приводить до його руйнування. Було відмічено зменшення інтенсивності локального запалення, в деяких випадках інтерлейкін 10 зростав, це була тенденція невірогідно, і так само зменшувалась концентрація асиметричного диметиларгініну, але ви бачите, найбільш вірогідно це було в групі пацієнтів, які взагалі не приймали ацетилсаліцилову кислоту до початку дослідження. Це було підтверджено динамікою індексу ендотелій залежної вазодилатації якраз у пацієнтів різних груп на тлі лікування, а також наш клінічний підрозділ проводили динаміку показників стану здоров'я у пацієнтів в всіх групах, достовірно зростали дані показники. Ще одним фрагментом це була переносимість лікування ацетилсаліцилової кислоти. Суб'єктивні скарги були тільки у двох пацієнтів, що становило всього 3,3%. І це пацієнти, які почали приймати вперше ацетилсаліцилову кислоту, і вони не потребували відміну терапії. Що стосується відмінності форм ацетилсаліцилової кислоти, це, мабуть, я відповідаю на одне запитання, яке колись мені задав член-кореспондент професор Пархоменко Олександр Миколайович. Що з'явилися останнім часом дані про те, що у пацієнтів з цукровим діабетом виникає резистентність до ацетилсаліцилової кислоти. От чи варто їм призначати? Ну, я подивилась літературу і хочу сказати про те, от якраз і Олександр Миколайович, який колись мені задавав питання, Що ацетилсаліцилова кислота має певний метаболізм. Тобто вона в шлунку і в кишківнику перетворюється на саліцилову кислоту, яка досить швидко зв'язується з білками. І от вже саліцилова кислота не має оцього антитромбоцитарного ефекту, який має ацетилсаліцилова кислота. Було проведено дослідження якраз у пацієнтів з цукровим діабетом другого типу, і було відмічено, на сьогодні це називається псевдорезистентність до ацетилсаліцилової кислоти у пацієнтів з цукровим діабетом другого типу. І за даними цього дослідження, досить у великого відсотку пацієнтів відмічали отаку псевдорезистентність, тобто нездатність ацетилсаліцилової кислоти пригнічувати активність тромбоцитів. Особливо це було у кишково-розчинної форми ацетилсаліцилової кислоти, і це було пов'язано з тим, що міняється ентеральне середовище, його pH, і не встигає дана ацетилсаліцилова кислота зменшити якраз продукцію, повпливати на продукцію тромбоксану В2. Ну, я хочу сказати, що препарат Магнікор підлягає на сьогодні відшкодуванню. І таким чином, за допомогою даного дослідження, ми показали, що ацетилсаліцилова кислота, ну, в даному випадку використовували Магнікор, здатна не тільки пригнічувати активність тромбоцитів, але також через пригнічення активності тромбоцитів впливати і на функцію ендотелію. Звичайно, ці дослідження в деяких випадках вже були також проведені і є дані літератури, але я думаю, що ще потребує якогось підтвердження. Я всім дякую за увагу, бажаю всім мирного неба. Дякую.